Знаєте, воно так надихає, і ти сидиш, і просто хочеться разом вставати з тими людьми, які там сидять в Верховній Раді, і хочеться просто вставати і разом з ними аплодувати, так? Тобто, може, хтось подумає, ой, вони вставали кожного разу і аплодували, йой, так довго, ми сиділи ту годину, слухали, чи там скільки там було. Але мені здається, кожна частина варта подяки, та? ЗСУ, волонтери, всі електрики зараз як-не-як важливі. І кожному треба подякувати, бо дійсно 10 місяців війни всі вклали, всі працювали, всі докладали зусилля. І подякувати треба кожному.
Мені здається, що його промови на початку були такі більш, типу, з закликом допомогти. Зараз вже він каже, ну, допомагайте. Ви розумієте, що з нами відбувається? Тобто вони з таким, я не хочу казати...
California loves Ukraine.
<laughs> Не хочу казати з таким якось, ну, силою, він якби намагається показати, що нам потрібно це. Ми не просто так тут боремося за свою свободу, що це не просто якась там частина України зараз під окупацією. Я вважаю, що це були досить сильні слова, і я сподіваюся, що вони все-таки мають свою ціну, і нарешті в новому році ми побачимо всіх українців вдома, на рідній землі, і всі території будуть вдома, можна так сказати.
Коли президент говорить, і його зустрічають всі, стоя аплодуючи, розуміючи. Ну, зараз тільки єдність. Зараз тільки єдність і жодного якогось розбору всередині парламенту, всередині держави, між любими гілками влади, між любими ситуаціями немає права на життя взагалі. Має бути тільки єдність і крапка. Мова лише про що? Про перемогу України над чим? Над Мордором. Поки ми не знищимо Московію, ми не маємо права чваритися.
Позиція президента, вона, ну, скажімо так, єдина зараз з народом. Ну, я сподіваюся, що нашого президента чує весь світ. Що каже так Верховна Рада, президент і Верховний головнокомандувач? Нам не потрібні люди, нам потрібна зброя, щоб ми змогли, ми самі можемо здолати цього ворога. Будь ласочка, давайте нам все необхідне, і тоді все буде добре.